Сьогодні ми з вами записуємо зображення фігур у стереометрії. Тема нашого з вами уроку. І сьогодні ми з вами спробуємо виконати декілька завдань. Що я вам хочу сьогодні нагадати? Якщо в нас у просторі фігура довільний трикутник, прямокутний трикутник, рівнобічний трикутник, то все це стає на площині довільним трикутником. Це сьогодні в нас буде така побудова, нам треба буде її розібрати. Далі. Далі, стосовно трикутників, в будь-якому випадку він буде довільний, паралелограм, довільний паралелограм, прямокутник, довільний паралелограм. Це ми з вами ще розбирали на попередньому уроці. Ну і відповідно стосовно квадрата, ромба та трапеції. Тобто, якщо в нас трапе... квадрат, то це знову ж таки паралелограм, ромб також паралелограм буде на площині, а трапеція буде, якого б вигляду вона не була, вона все одно буде довільною трапецією. Далі круг або коло. На, якщо в просторі це буде круг або коло, то на площині це буде овал або по-іншому ще називається еліпс. Оце також нам сьогодні треба буде звернути на це увагу. Далі відкриваємо підручник, сторінка сімдесят шість. Так. Дивіться, еліпс з центру із центром О один є зображенням кола із центром О. Рисунок двадцять п'ять, але рисунок нас, в принципі, то не, особливо не цікавий, там зображено еліпс. Побудуйте зображення якого-небудь прямокутного трикутника, вписаного в дане коло. З чого ми розпочинаємо? Записали номер сім вісімнадцять. І так, у нас сказано, що еліпс із центром О один є зображенням кола із центром О. Тобто нам треба з вами побудувати. Нам треба з вами побудувати. Давайте з вами спробуємо побудувати коло з центром О. Давайте спробуємо побудувати коло з центром О, так, щоб воно було невеличке. Ось так. І центр кола поставте. Сюди. Ось так. І центр кола поставте. Мені це зручно, в мене там циркуль стоїть. Тому я можу цей центр поставити. Ось так.
З коло трошки менше. Центр все одно випав трошки. Так. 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 От десь приблизно ось так. Так, побудували, позначили, що це в нас коло з центром.
Ще ні, зачекайте.
Що, що, Кіра?
Ну ще ні, циркулем так сложно пользоваться.
Серйозно?
Угу.
Дожили, в десятому класі циркулем важко користуватися. Тепер, що ми з вами зробимо? Нижче побудували площину.
Зараз.
Нижче побудували площину. Продовжуємо. Тепер. Тепер нам треба паралельно з вами спроєктувати коло.
Игорь Леонидович, еще подивіться.
Що, кажи? Рухаємося далі. Тепер дивіться, яким чином зробити паралельне проєктування саме коло. Як це зручно зробити, як є це. Дивіться, як можна паралельно спроєктувати? Дивіться, ви знаходите, наприклад, перетин, перетин кола, ну, тобто між клітинками. Тобто, наприклад, ось у нас, да? Ось перетин кола та клітинок. Провели певну паралель, провели певну пряму. Провели певну пряму. Далі, з іншого боку, знайшли на тому ж, тобто завдяки клітинкам це зручно зробити. На тому ж самому, на тому ж самому рівні і так само провели. Так, ось десь ось так от буде. Правильно? Ось десь ось так от. Приблизно. Далі, так само нижче. Так само нижче. Провели, але знову ж таки звертайте увагу на те, що так, і на одному самому, ага, тут один той самий рівень важко знайти, тому зробимо ось так, зробимо ось так. Далі, і вгорі де-небудь, наприклад, візьмемо, нехай буде ось тут все ж таки. Тут буде все ж таки. Так, десь ось так. І ось тут провели. Це паралельно виходить зараз. Щоб вийшло паралельно. Десь ось.
Так. Тепер це все необхідно з'єднати. Тепер це все необхідно з'єднати певним чином. Ось такою геометричною фігурою зараз. Я спробую це все зробити. Ось. Так. О. От тепер вийшло. Тепер вийшло. Тепер так само можна спробувати. Це в нас центр О. Це в нас центр О. Так. Далі ми можемо спроєктувати також центр О один. Також паралельною проєкцією можемо спроєк-, паралельним проєктуванням можемо спроєктувати центр О один. Десь ось тут він у нас знаходиться.
А он так в центре останется или нет?
В центрі чого, Кіра?
Ну, в центрі е, цього еліпса.
Один. Він то в центрі залишиться, але центр кола і центр еліпса трошечки ж різні речі, тому... Далі, таке питання.
Так.
Таке питання. Скажіть мені, будь ласка, а де лежить центр, о, центр описаного кола в прямокутному трикутнику? От спробуйте дати відповідь на це питання. Де лежить центр кола вписаного в прямокутному, центр описаного кола в прямокутному трикутнику, тому що трикутник у нас вписаний.
Мгм.
Ну, тобто, от дивіться.
Чи в
От дивіться, давайте збоку побудую. От у
Там, де
На
нас є,
центр
гіпотенузі.
а саме, Аня,
половина, ну,
По центрі.
правильно, на середині гіпотенузи.
половина.
Тобто, ми з вами проводимо певний діаметр. Ми проводимо з вами певний діаметр і називаємо його, ну, нехай буде А Б. Нехай буде А Б. Певний діаметр, нехай буде А Б. Що нам далі треба зробити, щоб, щоб побудувати зображення трикутника?
Ну, не там приблизно.
Що є зображенням прямокутного трикутника? Як довільний трикутник.
Довільний.
Зображенням прямокутного трикутника є довільний трикутник. Так візьміть же його і проведіть. Раз, два. І позначте точку С. Вам не потрібен прямокутний трикутник для того, щоб його спроєктувати. Через те, що зображенням все одно прямокутного трикутника буде довільний трикутник. Продовжуємо. По цьому завданню питання є? Так, поїхали. На рисунку сім двадцять сім зображено куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один.
Тобто ось такий куб. Ось такий куб.
Нам його перемальовувати.
Дивіться, нам його перебудовувати тільки єдине що. Та, нам його перебудовувати все, без єдине що. Записали номер сім двадцять один. Побудували куб. Побудували куб. Давайте я його більшим зроблю, щоб його видно було. Тільки треба зберегти, щоб по клітинках він більш-менш. Підписали його. Підписали його. А. Як будувати, не забули, чи треба побудувати? Б. Б один, С. С один. Треба побудувати? Чи побудуєте?
Ні, вот.
С, Т. Тут у нас С один і Д один.
Я пам'ятаю, як будувати.
Ну, побудували, дивіться, якщо простіше, якщо, якщо простіше, побудували квадрат, а далі від нього раз, два, три, чотири. Кута тільки чотири. Далі з'єднали його лініями, це щоб ви пригадали. Тут у вас пунктир через те, що її не видно, і тут у вас пунктир через те, що її не видно. І тут, в принципі, теж можна побудувати пунктир. Там теж треба побудувати пунктир. Розібрали. Їхали. Б один точка зникла, да? Да, бачу. Б один точка зникла. Тепер дивіться, нас цікавить. Нам треба побудувати образ даного куба при симетрії відносно вершини Б один. При симетрії відносно вершини Б один. З чого ми розпочнемо? З чого ми розпочнемо? Дивіться, ну найпростіше, яку симетрію побудувати? Подумайте, подивіться на рисунок, подумайте.
Найпростіше, дивіться, вам побуду-, по-, буде побудувати, я іншим кольором спробую зробити, щоб було зрозуміло. Найпростіше вам буде побудувати симетрію точки С два. Тобто, яким чином, дивіться, беремо лінійку,
У вас там дві точки С один.
там де один повинно бути зараз, там де один повинно бути, перестарався щось, де один, все. де один. Тепер, яким чином побудувати? Все доволі просто. Виміряли B, B, B C один. Скільки воно у вас вийшло? Там вийшло? Відклали в інший бік. Відклали в інший бік. Так, у мене вийшло шість з половиною, тому я ось таким чином і зроблю. Яка це буде точка? Давайте поставимо там якусь точку. Яка це буде точка?
Мабуть, С два.
С два, правильно. Поставили тут точку С два. С два. С два. Нехай буде таким кольором. Поставили точку С два.
І зараз що?
Все найпростіше завершилося.
А ми встигнемо за три хвилини?
А чому ні? Дивіться, далі. Тепер, як нам побудувати образ точки Д? На, як нам побудувати образ точки Д?
Від нашої точки А
Е, дивіться.
Виміряти
один.
Від, дивіться, D, беремо від D один. Беремо від D один.
Від просто Д.
І про, від D, точніше, від D, і проводимо ось таку лінію через точку B один. Проводимо. Далі.
А обов'язково таку длинную, так?
А, Максим, вам потім її доведеться виміряти, ви зайве зможете потім прибрати. Ви зайве потім зможете прибрати. Тепер дивіться, беремо лінійку, вимірюємо. Беремо лінійку, вимірюємо. Яка довжина відрізка? Зараз я трошки її меншу зроблю, щоб видно було, вистачить та вистачить. Ще повернути треба. Яка вийде довжина?
восемь з половиною.
Ну, в мене дев'ять, да?
А, вот отсюда?
дев'ять. Тому ось тут так само відкладаємо. Тому ось тут так само відкладаємо дев'ять. І побудували, що це у нас точка.
Так, три з половиною буде.
Проведіть. Далі, тепер так само взяли лінійку, виміряли D один, B один. У мене вийшло, ну, десь п'ять з половиною. Приблизно десь ось так. Приблизно десь ось так. Тепер поставили тут точку.
І це Д два буде?
Поставили тут точку. І це в нас вийшла точка.
Д два?
І це в нас ось це якраз точка, правильно, D два. Це якраз точка D два. Далі з'єднали їх між собою прямою. З'єднали їх між собою прямою. Далі, виходячи з цього, чи можемо ми з вами побудувати тепер образ точки, наприклад, так, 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 А два.
Можна.
Це, до, це доволі просто. Від А один відкладаємо. Відкладаємо. Так. Ага. Ага. Ну, десь ось так. Ходить, виходить. Відклали точку А два. Ну, да, там приблизно трошки більше однієї клітинки. Відклали точку А два. Відклали точку А два. Вона у вас буде трошки вище, можете її трошки... Ага. Поряд записав. Давайте вище А два. І з'єднали Д два і А два. З'єднали Д два і А два.
Ага.
Зробили?
Угу.
Далі так само. Тепер те, що я вам показував. Д один, Б один провели. Провели D, точніше Д Б, Д Б один. Провели Д Б один. Щоб симетрія в нас була, виміряли її. Виміряли її. Що у нас виходить? Виходить дев'ять, дев'ять,
Д, Д три?
дев'ять. Ні, не Д три.
А що?
Давайте з вами зробимо ось таким чином. Там у нас Д два, Д, Д штрих. Зробимо ось таким чином Д штрих. Точку тільки поставте, не забудьте. Ось тут, Д штрих.
Точка Д штрих. Тобто тепер можна...
А я забув, а що означає штрих?
Це нічого він не означає. В цьому, конкретно в цьому випадку нічого.
Ні, взагалі, взагалі.
Ну, те, тут ми, чому ми ставили D, ми могли поставити D один штрих, тобто образ точки D один. Поставили просто D два, а D штрих, ну, просто щоб не змож, можемо поставити D три. Тому це, в принципі, ніякої різниці немає.
А мы на украинский не опоздаем?
Далі.
Так от.
Отак от. Давайте швиденько. Тепер дивіться, далі. Далі. Так само можна довго, а можна трошки швидше це зробити. А можна трошки швидше спробувати це зробити. Так, образом точки А. Давайте ще А побудуємо. А через Б один. Побудували. А через Б один побудували. Так. Ось так. Виміряли А. Виміряли А. Сім з половиною. І тут десь сім з половиною. Ну, воно так і виходить, як ви бачите. І тут сім з половиною. І з'єднали. І з'єднали. Де ось так. І ось тут, дивіться, вже можна опустити в А два. Тобто в нас виходить H три. І з'єднали. І у вас виходить точка тоді. Так, чого в нас не вистачає? А штрих, А Д Е. Якщо в нас тут Б один, відповідно, ось це в нас Б штрих. Б штрих. Ну і відповідно там, де С два, там С штрих. Все. Тобто відносно точки, відносно вершини Б один ми з вами симет... образ куба побудували. Домашнє завдання. Записали. Параграф два сім. Виконати письмово номер сім дев'ятнадцять.
Добре.
Добре, тоді гарного дня та до побачення.
Питання. Все, відпочивайте. Сьогодні у вас лайтовий день, тому
До побачення.
все, гарного дня, до понеділка.